Друзі, вітаю! Давайте швидко проаналізуємо найважливіші події. Лавров каже, що готові йти на поступки в переговорах, але називає одразу кілька умов і щось там поступками вже не пахне, можливо, навіть навпаки. Делегацію України все більше і більше кличуть в Москву, як я вам казав сьогодні зранку. Є частина делегатів, яка готова їхати. І ризики, які там є, і загалом, що навколо цієї історії відбувається, давайте проаналізуємо. В Москві паніка, в Україні заговорили про вибори, я вам казав це раніше. Financial Times написав це сьогодні. І, власне, в Росії, мені розповіли це європейські наші дипломати, <laughs> почали бігати. А хто ж кандидат від Росії? Кого поведуть російські кремліботи, телеграм-канали і ці проросійські канали загалом? А Петер Павел назвав точну фінальну ціль України в цій війні. Каже, можливо, не одразу, але точно це треба буде зробити. Ну і Європа дев'яносто мільярдів подарунок зробила для України. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Ми збираємо мільйон п'ятсот і розіграємо ось цю картину Антона Худо. А, суперкрутий, молодий, сучасний український художник. А, дуже тематична картина, про неї ми ще будемо окремо говорити. От, бо ми збираємо з вами на роботизовані турелі. Речі, які знищують окупантів, сидять в засідках, знищують дрони-ждуни, йдуть в атаку. Одним словом, ми не ризикуємо людськими життями, тому що оператор знаходиться в безпечному місці, а якраз таки робот виходить на ті позиції, де людині, нашій людині, краще не бути. Тому ми купуємо десять-дванадцять таких штук для п'яти батальйонів. Українське виробництво, українські технології для української армії. п'ятсот тисяч ми вже зібрали за неповних дві доби. А рухаємося до мільйон п'ятсот. Будь ласка, покладіть копієчку, і ми з вами починаємо. Власне, почну з прекрасних новин. Європейський Союз владнав усі, власне, речі і, скажімо так, юридичні і політичні питання про передачу Україні дев'яносто мільярдів євро вирішено. Гроші Україні будуть. Європейцям дякуємо, кожній країні, дякуємо Урсулі, дякуємо Європейському банку, дякуємо Макрону, Мерцу і іншим лідерам Європи і країнам-учасникам, які дають нам ці гроші. Нагадаю, там складна формула, комбінація з російськими замороженими активами, там складна комбінація по тому, як ці гроші нам підуть, але Для нас все в нуль, кредити платить, ці відсотки по кредиту платить Європа, тіло боргу, коли ми не повертаємо, ми повертати їх не збираємося, вони підуть з російських грошей у разі відмови Росії платити репарації. Росія захоче платити репарації, ну, сума там більше, ніж дев'яносто мільярдів, тому нормально. Дякуємо ще раз Європі, дійсно це дружня і це якраз демонстрація того, що Україна йде в Європу, а Європа допомагає Україні. Ці гроші нам конче потрібні, ну, от для закупок зброї американської своєї, ну і знову ж таки підтримувати штани, тому що бюджет інколи падає. Ну, от, через корупціонерів, через війну в тому числі, ну, от, але якраз європейці нас підстрахували. Ну і, власне, щодо європейців. Петер Павел каже, що не в залежності від переговорів фінальна кінцева мета війни України з Росією – це А, на даному етапі, невизнання окупації територій. Україна не повинна від цього відмовлятися, і це каже Чех, щоб ми розуміли. Друге, що він каже, пізніше все повернути, в тому числі Крим. Ось це, він каже, буде справедливо. Ми розуміємо з вами, щось можливо зараз, щось можливо пізніше. Але насправді ці історії можуть бути реалізовані, ці історії можуть бути закриті на користь України. Тому в даному випадку ми не переживаємо, ми точно знаємо, що ми все зробимо. І дуже радіємо, що є ця підтримка зі сторони наших західних партнерів, в даному випадку прекрасної Чехії. Бо, наприклад, надіятись на Росію – постійні підвоги, брехня, маніпуляції і спроби нас обдурити. Бо, наприклад, виходить Лавров, каже, супер, бачить, що в нас вже несеться, всі вже говорять за вибори. Трамп на нашій стороні, бо бачить, що ми на вибори готові, підписувати готові, давай дотискати Росію. Лавров каже, типу, давайте поговоримо про а, умови, ми готові йти на поступки, але... Ви знаєте старе американське прислів'я, все, що сказано до але, неправда. Значить, Росія не готова йти на перемовини, тому що навпаки, каже, треба ж не обмежити наші права в мові, в церкві і в ідеологічних питаннях. А ви знаєте, тільки Росія дістає карту ідеології, це означає, що Росія затягує переговори. Бо Україна, ось цією розмовою про вибори в британській і американській пресі, підняла свої ставки перед Трампом. Говорить, дивіться, ну ми вже навіть на вибори готові, що ще вам треба? Все, типу, референдум, вибори, все, що хочеш. От, тому е- бачимо, що Лавров дає задню. От, і коли кажуть, що умов нема, є умови. The Telegraph, британська преса, виходить і каже, дивіться, а які умови? Які поступки? Росія має йти на поступки, економіка тріщить, в неї по економіці проблеми, в них є великі історії, де вони повинні відповідати, вони не витягують тим заявам, про які роблять. Вони обіцяли Трампу взяти Україну, за рік нічого не вийшло.
В них зараз по економіці буде просідання на весну. І The Telegraph каже, так тоді хай Росія і йде на поступки. Не Україну більше тиснути, а на Росію вперше натисну, бо вони і так просідають. Заявили в газеті The Telegraph. Розумієте? Ну от, тому зараз бачимо, що йдуть ці переговори, йдуть торги. Супер, що в ході цих переговорів, і ми десь засвітили, що готові на вибори європейці дали гроші. Це сильні позиції, це хороша історія. Ну от, а росіяни далі ж крутять, мутять, да як же ж українців обдурити. Ну ж не, не обдурить, день не проживе, ви знаєте цю російську натуру. Кажуть, приїжджайте до нас в Москву на переговори. Ми б хотіли, щоб до нас провели переговори, дуже цікаво. Зрозуміло, що частина нашої делегації – це військові. Військові, які воювали за Україну, яким Росія може, ну, скажімо так, намагатись там впаяти терміни. Друге – новічок. Третє – просто викрасти, четверте – розстріляти, п'яте – підірвати, а потім в кінці ще й звинуватити всьому цьому Україну. Але я вам казав зранку, що частина делегації сказала, так а що, поїдемо. Козаки й не туди їздили, поїдемо, будемо брати. І росіяни тепер теж не знають, а що робити? Україна сказала, що їдуть. Вони ж думали, що це так, лякалка-страшилка. А делегація каже, ні, ну поїдемо, може не вся делегація, но, повірте, більшість назбирається. Росіяни зараз свого язика засунули подалі. Типу, а що ж тепер казати? Як же ж тепер робити? Що їх розстрілювати в аеропорту чи як? Як Трампу ж потім пояснити, приїхала делегація, потім немає. Наші кажуть, да ми поїдемо. Наші військові щодня ризикують своїм життям на полі бою. Ну, будемо ризикувати ми. І частина делегації каже, нам все рівно, ми їдемо. І Росія зараз не знає, що робити. Вони самі себе загнали в цю патову ситуацію, в глухий кут. Зараз думають, що відповісти, поки що вони самі ще не знають. От Зеленський сказав, що війна може закінчитись в наступні місяці і дуже скоро. Друге, що президент каже, що Трамп хоче підписати одразу всі папери і гарантії, і мирну угоду, і все решта. Ну, от. Ну і третє, що дійсно країна готова до виборів або е- президентських, або президентських і референдум, якщо доведеться на референдумі цю угоду підписувати, але е- ратифікувати. Але так само Зеленський каже, що ну, якщо референдум не треба, то просто проголосуємо в парламенті. Тому Україна зараз, дивіться, сценарій я вам казав два. Один, що дійсно можуть дотиснути вибори і будуть вибори. Другий, якщо Росію Трамп не дотисне і підписання не буде, виборів не буде. Да? Тобто тут чесно, п'ятдесят на п'ятдесят, не будемо лукавити, придумувати якісь цифри. Але Україна показала, що до сценарію з виборами ми готові максимально. Треба в Москву, поїдемо в Москву, біс із ним.
Все, в Росії вже нема карт. От зараз слідкуйте за Росією, які будуть придумувати історії. А що в Україні не так? А що там зараз знов якийсь напад на російського генерала руками російських еф ес бешних кілерів? Україна винна, над хату Путіна знов полетять ракети, Орешник може полетіти, да? Розумієте, ось ця брехня зараз почне вспливати. Якщо нас сказали, що гра ця називається «Уговоріть Трампа, зробіть все можливе, щоб показати, що ви готові на мир, вибори і все, що треба», все, завдання упаковано. Більше вже бути не може. Ви поставили умови, всі умови виконані. Виходить Телеграф і каже, так ще й Росія має йти на поступки, тому що в них зараз просідає економіка, слабка позиція. І останнє. Не всі європейські дипломати виїхали з Москви, деякі європейські країни там залишилися, ну і, власне, <laughs> передають нам цікаві новини. Кажуть, що в Росії почали бігати, а хто ж кандидат? В Україні говорять, що вибори. А хто ж буде балотуватися? Де ж цей новий Янукович, Азаров і команда? Ну і зараз шукають, дивляться. Ну, не знаю там, до чого вони прийшли, але, типу, сказали, що там паніка, починають бігати шукати. Тому нам теж треба бути обережними, що скоро ці російські, троянські, кремлівські коні з'являться і будуть нас агітувати. До миру, мови, церкви і як би ж так зробити, щоб з Путіном дружити. З Росією що ж треба, нам казали? Торгувати треба, торгувати, ракети їм продавати. Розумієте? Ось тут зараз за цим будемо слідкувати. Тому, друзі, це вся інформація. Хочу вам подякувати за те, що ви додивились до кінця. Я хочу попросити поставити вас підписку на цей канал, зробити донат. Пам'ятайте, ми розігруємо картину. Ось таку ми розіграємо серед наших донаторів. Я хочу побажати вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.